Hello everybody! Захотілося нам поїсти чогось грузинського, і тому ми прийшли в гарний заклад в місті Бровари. Спершу ми взяли собі ось таку ікру. Потім, а вже ж, асорті з пхалі. Дуже смачні, до речі. Ну і як же ж без хачапурі? Знаєте, багато хто каже, що грузинська кухня то тільки про м'ясо. М-м, я хочу вам сказати, що ні. Я людина, яка не їсть м'ясо вже дуже давно, але грузинські страви я обожнюю. Ось, наприклад, я дуже люблю хінкалі з сиром. І, до речі, знаєте що? Ми, коли їх замовляємо, ми просимо, щоб нам додали туди до сирочку часничок. Знаєте, він таку пікантність придає страві. М-м-м. Ой, аж голова крутиться. Дивіться, як багато сиру. В закладі затишно, гарно, атмосфера чудова, просто на всі сто. Страви неймовірні. Обслуговування на вищому рівні. Рекомендую всім завітати сюди.